Флісові дитячі кофти Lily and Dan від німецького бренду ALDI лише двісті гривень за одну позицію. В лоті буде одинадцять позицій, вартує лот дві тисячі двісті гривень. Вони йдуть в двох кольорах, підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. Ось такий темно-зелений може бути, може бути світло-зелений. По складу це сто відсотків поліестер. Вони будуть м'якенькі, легенькі, швидко сохнути та не змінювати форму. Дуже класні вони, прямої форми, понизу йде така як резиночка, класна, якісна фурнітура, світловідбиваючі елементи, кишенька на грудях, воріт стоячий такий гарний. Ось так виглядають рукавцята. Та ось так виглядає позаду кофтинка. Ще вам покажу зелену. Позаду вона виглядає аналогічно. Спереду світловідбиваючі елементи ще йдуть вздовж, е, всієї застібки, також кишенька на грудях. Подивіться, як виглядає на модельці. Розміри сто двадцять два сто двадцять вісім буде шість позицій, сто тридцять чотири сто сорок три, сто сорок шість сто п'ятдесят два дві позиції. Якщо бажаєте замовити цей лот, нагадаю, лише за двісті гривень одиничка, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.